Громадо, слава Україні! Ми почнемо наше віче з гімну України, виконаємо його без супровіду, попробуємо самі заспівати гімн. Прошу.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі мої земляки, бахмачани, сьогодні ми з вами зібралися, вибачаюсь, у складний, тривожний, важкий час для нашої країни. Ми з вами вже раділи з того, що ми перемогли, що ми відстояли нашу гідність, права і свободи. Ця перемога, як говорить, як співається у відомій пісні «День перемоги», вона зі сльозами на очах. Тому що далася кров'ю тисяч наших українців, патріотів, героїв. Понад сотню загинуло. І
Доброго дня, шановна громада. Я хочу, щоб ми всі в цю прощену неділю, перш за все, попросили один в одного прощення за те, що ми завинили. Ну, головне, що ми завинили, я думаю, у світській е, царині. Але головне, щоб ми не винили перед Богом. Я прошу у вас прощення. Я прошу прощення. Я прошу прощення. Шановна громада, зараз створили два немічні карлики з районі у нас в місті, так як і по всій Україні. Ми українці, в незалежності від національності, е, воєнком, який вже проводить із керівництвом району всі офіцери, що ніколи не буде у нас на нашій землі імператорів. Хочу сказати, не забувайте цих історичних миттєвостей, тому що все пройде, а Україна буде і наш народ вічно. І вічно цей народ буде таким, як він є, в великій демократичній європейській спільноті, я думаю, тому що це на сьогоднішній день найбільш цивілізована спільнота на землі. Слава Україні!
Постом і молитвою війти у цю, у цей Великий піст. Але бачимо, що сьогодні, як би воно не було, ця неділя сьогодні є прощена, але тривожною одночасно, тому що, будучи перипетіями у Олімпіадою, звичайно, дещо не вдалося її плани. Але ми бачимо, що сьогодні дещо вона зважилась на такі агресивні дії. Але не
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий кріпкий, святий Боже, святий кріпкий, святий.
Сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила, слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Духами хоче слава Отцю і Сину і Святому Духові, і помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимось, Твоє, слухай нас і помилуй. Господи, помилуй.
Дії, які, можливо, я зробив.
До двух часов сидела моя семья, и вы знаете, жутко стало. Жутко стало не только за свою семью, когда мне звонят, пользуясь интернетом, говорят, что там у вас происходит, потому что действительно там полная дезинформация. И благодаря тому, что я могу сказать то, что на самом деле происходит, что не фашисты пришли сейчас к власти, а люди разумные, которые хотят не только, чтобы они сами жили, но и дети, и будущее было светлое. Простите. Сегодня для меня
Путін з Абхазією? Що він зробив з Гагрою? Це зараз пустка, де навіть не те, що якісь туристи, які там толпами ходили в часи Радянського Союзу, а навіть місцеві жителі там бояться ходити по тим пансіонатам. Їздять на мерседесах там і всі. А ті, що працюють, ну, я вам скажу, да, вони отримують для того, щоб тільки доїхати на роботу, він витрачає третину. Це наші люди. Тільки там команди.
Ну і ви побачите, з кожного дня, ну ви знаєте, що мафія безсмертна, її просто можна направити в правильне русло. На Співпрацю з народом. Тому що такий Іван там появився, думаєте, що вже там. Все від вас залежить. Люди добрі, починайте працювати. Будемо працювати. Ви знаєте, що ви побачите відношення до вас не все ще на колінах, ще хтось щось в очереді. Я ж завжди прийшов, там двісті рублів без очереді.
Надаватись кошти по залишковому принципу, наша медицина, наші кабінети такі будуть. Ну, наша, ну, чистоту і стараємося по мірі можливості, щоб люди себе відчували, ну, комфортно, більш-менш комфортно. І колектив я також настроєна на це. Які скарги громадян будуть, ну і по тому, щоб надавалась.
Зробимо місто чистим.
Про деякі його дії знаю. Мені дуже приємно, що прекрасні артистичні дані має наш голова районної ради. Але, Іван Сафронович, я б хотів, щоб не тільки вас
Будь ласка, гімн наш. Слава Україні!